Так, сьогодні прийшла посилочка, відправлення верніше. І є можливість доробити отакий чудовий бак. Значить, що які моменти хочеться перші наголосити. Значить, отаке кріплення я взагалі не знайшов в інтернеті жодної інформації, окрім одного поста на Drive два із фотографіями, завдяки яким, в принципі, вдалося трохи його якось розкусити. А, немає взагалі нічого, ні фото, ні тим більше відео. Тому постараюсь максимально детально. Значить, бак закінчили відновлювати. Всередині він виглядає якось отак. Якось отак. Але бачите точки штамповки. І от на цих точках штамповки, вони є зверху, знизу, ось прийшлося паяти. Тобто сама площина баку нормальна, а три точки довелося відновлювати. Ну, етапи відновлення я там ставлю. Оператора попрошу, вірніше, щоб він вставив, щоб було це наглядно видно. Бак зараз в такому виді, в такому стані. Я думаю, послужить. Це трошки зачепив. Тепер <clears throat> стосовно модуля. Ну, поки що мені дуже подобається він, от у кого такий самий і він всередині. Роздивіться, я зараз от максимально отакі механізми. От, хочеться відмітити, що я в бак ліз не просто так, показує рівень нормальний, а машина глохне явно бензин. Потім я знайшов, що мені віддали від неї окремо поплавок. Відповідно, <clears throat> От таким чином, напаюючи пластину іншу, спробував його відновити. Отак от. От таким чином він вставляється. Ну, якщо давач робочий, то я думаю, має працювати. Тепер передаю оператору. Давай з цього боку краще буде, я думаю, видно. Тепер які ще моменти хотів відзначити. Значить, тут замінений електродвигунець. А ну отак. А ну отак. Подивися, чи серію видно. Поганенько, да, видно? Ну, тим не менше, ось отакий М А М нуль нуль нуль, багато нулів шість. Так, стояв ось такий. А ну, зніми його, там видно партномер. От партномер добре видно. От такий. Я б, можливо, вже б його збирав. Але тут на ньому стояв фільтрик. Я так розумію, в комплекті йшов отакий до цього двигунця. Отакий, бо ось він новий є, але ж він, ну, зрозуміло, що він ніяким чином там нормально не ставатиме. Тому я момент цей знаючи, замовив, е, знаю, на Логан іначе підходить, я замовив, е, не знімаючи цей, ось отакий фільтр сьогодні прийшов. Але як виявилось, пардон, як виявилось, тут такий самисінький стояв. Я б його і залишив, але той, хто його ставив, вон, бачите, прямо отвори. Сюди ж буде сміття потрапляти. Тому момент наступний. Цей фільтр ставиться сюди, сюди. З нього потім бензонасос п'є бензин. Я собі думаю, а як же ж його, як він сюди погано заходить, там під якийсь заводський явно, якого взагалі неможливо знати, побачити. І я от думаю, стоїть отак, значить там прокрутиться потім отак. Значить, треба так, щоб ці фільтри тут стояли нормально. Тому ось вирішив, вирішив трохи допрацювати цю штуку, щоб нормально заходили ці фільтри. Можливо, коли той ставили, його перегнули і, відповідно, пошкодили. Не хочу повторення, тому краще Можна було б шліфмашинкою, мабуть, швидше. Ну, от таким ось чином. Щас. От так от. В принципі, пластик тут класний, бензостійкий і в роботі м'якенький. Так, пробуємо на старому. Трохи не заходить по ширині, да? Трохи не заходить. Трохи ми підріжемо. Отак. Так, пробуємо. Оп, все. І тепер він крутитиметься, куди нам треба. І нормально замінювати. Так, це міняємо. Значить, значить так. Ну, цей нормальний, новенький. Я не сказав, це фільтр з ВАЗ двадцять один десять. Це по паливній системі. Отак от буде воно крутитись тепер. Це по паливній системі не лише ця деталь. Це вже не треба. Як сказав, де вона є? Ага. Один із блогерів, ну куди ж без Жигуля? Ну так воно і є. Так воно і є, куди ж без Жигуля? В жодній машині має бути Жигуль. Хоч частково. Так, якось отак. Якось отак.
Так, отак от все стало. Отак тепер там чудово все підходить. Двигунець трохи, наче кривенько стоїть, але він однаковий за розмірами, так що, мабуть, так має бути, не знаю. Так, да, давач є, клеми провіряємо. Клеми присутні. Тут роз'єм вдягнутий. Ну що, пробуємо. Що хочу відмітити, тут все відчищено, тут все прогрунтовано епоксидом, іншим нічим я не додумався. Ну, е, що є у нас отут ключ, ключ і є тут ключ, тут замочок. Тепер, стосовно прокладки. Я на тому форумі прочитав, що тут прокладка, ну, от навіть видно її код. Це, до речі, схоже на фірму. двадцять один сто три, сто десять, сто тринадцять, вісімсот десять і знак заводу навіть. От, е, вона не звідсіля, сюди вона підходить, ну, як ви бачите, так собі. Тут, до речі, до речі, поміряти. Тут отак сто сорок. Отак. Ну, тут не дає, тут показує в мене тринадцять, ну да, плюс два сантим, плюс один сантиметр, сто сорок так. А насправді сюди щось треба. Ну, де ж однією рукою. Та не за фільтр, за двигун візьму ото. Тут щось, розмір так, кому треба буде зорієнтуватись, в районі ось сто п'ятнадцять, ну сто двадцять все-таки. сто двадцять буде багато. Ні, сто двадцять. Оцей діаметр посадочний на полки сто двадцять. А зовнішній я міряв сто сорок. От. Прокладка трохи менша, ну, так як вона гумова, я її трохи піднатягнув, то, мабуть, буде працювати. Тепер сюди дивимося, по ключу ставимо. Я щас поплавцем його і не ставив. Не знаю, щоб і не зламати, бо я так розумію, він же не просто так був зломаний. Трохи фільтр не пускає, трохи. Оп. То дуже, дуже обережно. Так. Тепер Тепер туди поплавець став нормально, фільтр став нормально. Оця штука тепер теж стала на свій замочок. Задум я не знайшов взагалі, що там має бути, тому ось отаку штуку я подумав і вирішив зробити. Значить, я не сказав товщину прокладки. Товщина прокладки три міліметри. Це те, що вона от б'ється отак, як є. Далі. Тут я вирішив оргскло в мене, по-перше, щось має бути щільне, по-друге, не паперове, не дерев'яне і рівненьке бажано. Ну, я нічого не знайшов, крім того, що ви бачите. Можливо, якщо в когось там пластик е, якийсь рівненький, супер. Були в мене кілька варіантів. От цей варіант у мене без е, десятки п'ять міліметрів. Є на шість, є на чотири. Ну, я так на око тут підкинув і подумав, що мені, мабуть, от п'ять міліметрів сюди стане найкраще. Значить, задум такий, що от тепер ота прокладка розіжметься от сім. Як пиляв, та з куска, шматка пиляв, це дуже зручно якраз оргскло робити, бо воно прозоре, можна легше підпилювати, але пролюбив, ясно, що в одному там все-таки місці було би краще. Так, пиляв ось по ключу, робив собі ключ, робив відмітки. І хочу відмітити зараз а, дремелем отак от зробив все такі засічки, щоб легше було цим зубам заскакувати на всю товщину. Так, і закривати. Тут ясно, що треба випилювати під е, патрубки. Ну, я думаю, це зрозуміло. Значить, ставимо рівно. Ось він тільки в одному положенні стає рівненько. Ставимо прокладку. Ясне діло, руками ми її не закриємо, тому я придумав ось таку конструкцію. Тут два отвори, тут два отвори. І ключем, в принципі, можливо, навіть із машини можна буде. Не знаю. Сподіваюсь, не треба буде знати. І отаким ось чином. Єдине, що тут ось пролюбив трохи. За широкий там розрив, ну, сподіваюсь, триматиме.
Отак трохи. Раз. Та й все. От таким чином, я сподіваюся, воно прижиматиме і буде працювати. Ну, як поставлю, дізнаюсь. Так, ну, отак от виходить, що прийшлось переробити цю гайку, бо дуже вона розшатана стояла і, відповідно, нормально не зажимала за ці три штуки. Тому трошки ця, хоч і не набагато, але більше, щільніше стає. І тут іще от зараз таку штуку побачив, ось є кільце виштамповки. Оце ж воно впиралося краями і давило не на прокладку. Так що от в новій версії це все діло пофіксив. Тепер пробуємо. Щільненько, щільненько стоїть. Тепер ось ключик для зручності, щоб не перепутати. І тепер ось максимально, максимально щільно прям підганяв, прям підганяв, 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 щоб воно трохи навіть ось такими штуками заходило. Тепер прям при вас пробую в перший раз, може. Оп, оп, оп. Отак от. Ну от тепер всі три цих штуки тримають, нормально прижимають цю гайку до самого механізму. З помічником вдалося прокрутити якраз зубцями там, де має бути максимально чітко тримати, тому три міліметри резинова прокладка, п'ять міліметрів оргскло нормально підходить. Якщо до кінця додивились, очевидно, що це відео вам або цікаво, або потрібне. Тому і я, і особливо оператор будемо вдячні за вашу шикарну вподобайку. І фінальні кадри вже встановленого на автомобіль баку. Значить, сюди з заводу нормально придумали, зробили Гайки вварили в лонжерон поперечний. Туди я поставив мідні, о, з нержавіючої сталі болти М вісім. Чудово заходять. Сюди також, сюди також закріпив. Отак от стали захист. Значить, бак розвів дуже рідкою мастікою, пройшовся по фарбі з усіх боків, а захист обробив тільки з середини, подивлюся, чи буду зовні обробляти. Я думаю, зовні не буде тепер таких дуже моментів по прогниванню, сподіваюсь. Ну і особливо в лапках подяка інженерам, які дебіли оці змонтували кріплення. Це уроди, які не змогли туди догадатися гайки закріпити зварювальним апаратом, чи хоча б якісь пістони туди закласти. Це просто туди так незручно. Це одне із найнезручніших кріплень на цьому автомобілі, яке я тут знайшов. Закріпив, але ну все, не коментую, бо тому що зараз ось знімав кріплення втулки стабілізатора, то там теж дуже велике питання, чи це в Європі робили, чи. Тому бак отак от стоїть. Сподіваюся, горловина сюди стала. А, ну, раз уже дивитесь про бак, то трохи по... покажу вам, що тут стоїть у мене зараз. А ну, отак, мабуть, буде видніше. Хто знає, той знає, хто не знає, скажу. Це пробка під ключ з Логана. Трошки попрацював дремелем і зробив її сумісною з цим автомобілем, бо в мене тут була тряпочка при купівлі. От, хто хоче витратити цікаво пару годин часу, має на те бажання, наснагу, в принципі, там і без дремеля можна і на, там напильниками, там надфілями, дрелью, шуруповертом можна насадками це зробити, не є складно. От такий у нас по баку завершальний етап. Якщо вам ця інформація треба, можна і вподобаєчку поставити, особливо оператор дуже любить, коли ви це робите. Тому всім добра.